Також у другому відео мене дуже торкається, пастирі показують, якщо я не маю любові до своїх близьких, чоловіка, дитини, до батьків, знайомих, рідних, то я належу до геєни, я належу до суду, бо гнів, пастир показує Слово Боже, це вже йде вбивство, воно належить до вбивства. І тому Бог дав нам дві заповіді, найголовніше – любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом своїм і любити ближнього як самого себе. Бог не дав третьої заповіді любити себе, мене, таку класну, прекрасну, мене любити, а іменно любити ближнього. А як ми можемо любити ближнього? Це смирити себе, там десь закрити собі рота, там проявити прощення, любов, милість, показувати, проявляти любов, бо Ісус Христос показує, що пізнаєте моїх дітей по любові. І іменно плоди любові. І також, коли в мене є любов, я буду приносити плоди для Бога, а не для себе. Амінь.